Підготовка заявки Горизонт Європа – це системна робота, що поєднує наукову аргументацію, логіку, впровадження та чіткі технічні вимоги. Part A – це адміністративна частина заявки. Тут заповнюються ролі партнерів, бюджет, інформація про організацію, ПІК-коди, декларації та основні структурні дані. Це каркас проєкту, який формує його офіційні параметри. Part B – змістове ядро. Воно складається з трьох ключових розділів. Перший. Тут команда описує проблему, дослідницькі цілі, новизну, методологію та наукову логіку. Другий. У цьому розділі формуються очікувані результати, вимірювані індикатори, а також стратегія поширення, експлуатації та комунікації. Третій розділ. Він містить структуру робочих пакетів, завдання, календар, ризики, управлінську модель і аргументацію спроможності консорціуму. Після підготовки змістових розділів заявка проходить технічну перевірку. Потрібно переконатися, що всі файли завантажені, структуру дотримано, обсяг не перевищено, бюджет коректно заповнений, а всі партнери підтвердили участь. Подання заявки здійснюється через портал Funding and Tenders Portal. Усі документи мають бути завантажені до дедлайну. Після подання ви отримуєте офіційний статус Submitted і переходите до періоду очікування результатів. Якщо проєкт буде рекомендований до фінансування, починається наступна фаза – підготовка грантової угоди. Так виглядає повний шлях від структурування ідей до офіційного подання в Горизонт Європа.